Добрий ранок, дітки! Добрий ранок, очки! Добрий ранок, вушка! Добрий ранок, носик! Добрий ранок, ротик! Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує, ротик, щоб розмовляти, звуки правильно промовляти. Звуки бувають різні. Ті, що можна проспівати, називають голосні. А, О, У, Е, И, І. Їх позначають кружечком, немов би обруч. Покажіть кружечок. А ще бувають приголосні звуки. Їх позначають або однією рискою, тверді, як камінь, або двома рисками, м'які, як подушка. Тож граємо в обруч та камінь. Називаємо картинки, визначаємо перший звук. Якщо голосний, то даруємо обручу. А якщо приголосний, то даруємо камінцю. Що намальовано? Барабан. Перший звук Б. Це приголосний звук. Даруємо камінцю. Покажемо камінець. Що на картинці? Ананас. Перший звук А. Це голосний звук. Тому даруємо обручу. Покажемо обруч.
А тепер спробуйте самі. Натискайте паузу, коли це потрібно.